Зачарована Десна – це автобіографічний твір спогади Олександра Довженка про його дитинство в рідному селі Сосниця на Чернігівщині. Зауважте, в українській літературі саме Довженко – видатний кінорежисер і водночас письменник. Започаткував новий жанр кіноповість, тобто повість написану з урахуванням специфіки кіно. Саме до цього жанру належить і «Зачарована Десна». Перші записи в щоденнику митця, що стосуються планів написання «Зачарованої Десни», датуються ще тисяча дев'ятсот сорок другим роком. Зокрема, Довженко пише: «А вчора, пишучи спогади про дитинство, про хату, про діда, про сінокіс, один собі у маленькій кімнатоньці сміявся і плакав. Боже мій, скільки ж прекрасного і доброго було в моєму житті, що ніколи-ніколи вже не повернеться, скільки краси на Десні, на сінокосі і скрізь усюди, куди тільки не гляне моє душевне око». Багаторічна туга за рідною землею в повоєнні роки дуже позначилась на моральному стані Довженка. Згадаймо, що вже на початку «Зачарованої Десни» митець пише про тугу через довгі роки розлуки з землею батьків. Він рвався до України, але марно, адже туди, за жорстоким рішенням радянської влади, невдоволеною сміливістю Довженка у відстоюванні власних поглядів, він мав право їздити лише у відрядження, а жити мав у Москві. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році письменник уже чітко заявляє про свій намір написати докладно, з великими екскурсами у власну біографію, у дитинство, у родину, у природу, пригадати всі чинники, які створювали і визначали його ставлення до життя, тонке сприйняття світу та людей. Довженко працював над «Зачарованою Десною» упродовж чотирнадцяти років, з тисяча дев'ятсот сорок другого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, щоразу вертаючись до неї. Тільки в березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року журнал «Дніпро» видрукував повість, проте сценарію для фільму з неї Довженко не створив, а наступного року, вже по смерті автора, твір вийшов окремим виданням. Твір не має як такого чіткого сюжету з послідовним розвитком подій. «Зачарована Десна» складається зі схожих на новели окремих спогадів про життя селянської родини, про красу хліборобської праці, про народну мораль і мудрість тощо. Розповідь має два плани. Перший – це новели про дитинство Сашка, його враження від природи, захоплення довкіллям, перші враження від тогочасної соціальної дійсності, злиденного життя хліборобів. Другий план – це ліричні відступи Олександра Довженка вже як зрілого майстра, філософське осмислення краси природи та людської праці, роздуми про роль дитинства у формуванні особистості, про тяжку долю українського народу тощо.
У творі можна умовно виділити окремі новели чи епізоди. Їх можна назвати, наприклад, «Город», «Смерть братів», «Смерть прабаби», «Повінь», «Сінокіс» тощо, які перериваються ліричними й публіцистичними відступами роздумами. Найзворушливіші і найтепліші спогади родом з дитинства. Дитинство – це те, що ми втрачаємо в часі, але зберігаємо в собі. Пам'ятайте про це!